А от що, власне, на практиці означає термін «заочний вирок»? Наскільки це дієво і який має вплив? Проаналізуємо юридичну сторону питання з Анастасією Діденко, адвокаткою, керівницею практики комплаєнсу та антикорупції. Пані Анастасія, вітаю вас.
Доброго дня. Перш за все хочу розпочати з того, що людина, яка звинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, вона може бути заочно заарештована. Вказана процедура передбачена кримінально-процесуальним законодавством нашої країни. Для того, щоб застосувати вказану процедуру, представники правоохоронних органів повинні довести в суді декілька фактів. Перше, що особа має певний статус, наприклад, підозрюваного або обвинуваченого. Наступне, що вказана особа, вона переховується або проживає на тимчасово окупованій території. Наступне, наприклад, особа перебуває на території, яка визнана Верховною Радою України територією країни-агресора. Це в нашому випадку в Російській Федерації. Також особа повинна бути оголошена у міжнародний розшук. Також представники правоохоронних органів у суді повинні довести, що особа дійсно там проживає, наприклад, на тимчасово окупованих територіях або на території країни-агресору. І також, що ця особа можна дійсно здійснювати вплив на кримінальне провадження, наприклад, впливати на свідків, переховуватись від органів досудового розслідування, знищувати докази, не прибувати до суду тощо. Тобто заочний арешт – це можливість для правоохоронних органів проводити досудове розслідування та в подальшому, щоб суд міг здійснити найважливішу свою функцію, це встановити, чи особа була винна в вчиненні вказаного кримінального правопорушення, чи особа була невинною у вчиненні кримінального правопорушення, виконуючи в даному випадку суд своє основне завдання, це встановлення справедливості у кримінальному провадженні.
Пані Анастасія, ви вже трохи розказали, навіщо потрібні такі рішення про заочне засудження, але які реальні перспективи, що потім цю людину можуть посадити реально і виконають вирок суду?
Дивіться, для того, щоб виконати вирок суду, необхідно, щоб представники правоохоронних органів на стадії досудового розслідування, а також під час того, як справа розглядається в суді, здійснили ряд заходів, що передбачені кримінально-процесуальним законодавством. Тут я маю на увазі те, що коли наявна ухвала про заочний арешт, представники правоохоронних органів можуть звертатися до Інтерполу для оголошення особи в міжнародний розшук, а саме оголошення червоного повідомлення. Також при наявності ухвали про заочний арешт щодо особи може застосовуватися екстрадиційний арешт. Тобто представники правоохоронних органів України звертаються до представників держави, де ця особа перебуває або може перебувати, для того, щоб її затримати в тій країні, де вона знаходиться, та в подальшому видати її на територію України на стадії або досудового розслідування, або для виконання вироку суду.
Пані Анастасія, в нас заочно засуджені є не тільки громадяни України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії є заочні вироки щодо громадян Росії. А чому це роблять українські суди, а не міжнародні?
Дивіться, суди українські розглядають злочини та кримінальні правопорушення, які вчиняються на території України та в тому числі вчиняються щодо громадян України. У даному випадку, коли здійснюється засудження громадянів інших держав, тобто ці громадяни вчиняли кримінальне правопорушення відповідно до законодавства України і на території України. Тому тут саме юрисдикція розгляду вказаних справ саме українські суди. Наприклад, європейські міжнародні суди, наприклад, Міжнародний суд з прав людини або Міжнародний кримінальний суд, вони розглядають справи, які, наприклад, проти людяності, проти геноциду тощо. А саме злочини, які вчиняються на території України, є виключно юрисдикція українських судів.
Пані Анастасія, я вам дякую за всі ці роз'яснення, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам. Це була Анастасія Діденко, адвокатка, керівниця практики комплаєнсу та антикорупції. Дякую. У школу.